Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім про один із варіантів виправлення розповсюджених помилок при підключенні до мережевого принтера. Це єдиний спосіб, який допоміг обійти помилку 709 при підключенні до мережевого принтера Windows 7 та Windows 10. Інші варіанти з редагуванням системного реєстру або зміною локальних групових політик не дали результату. Покажу, як це виглядає в реальних обставинах. Якщо відкрити провідник, перейти до мережевого розташування, використовуючи ім'я комп'ютера або IP-адресу, та спробувати напряму підключитися до принтера, з'являється помилка. Щоб її обійти, спершу відкрийте командний рядок зручним для вас способом. Я скористаюся комбінацією клавіш Win плюс R і напишу команду cmd. В командному рядку пропишіть netwave 2 слеші, зазначте ім'я комп'ютера або IP-адресу, до якого підключений спільний мережевий принтер. Після введення цієї команди буде показано коректне ім'я принтера, використовуючи яке можна підключитися до нього. На наступному кроці ще раз натисніть комбінацію клавіш Win плюс R, пропишіть команду printmanagement.msc, натисніть Enter. Відкриється засіб керування принтерами. Якщо він відсутній в вашій операційній системі, в описі буде команда, яка допоможе його установити. Перейдіть до розділу Print Servers, ім'я вашого пристрою, розділ Принтери. Натисніть на нього правою кнопкою миші, Додати принтер. Оберіть пункт Створити новий порт і додати новий принтер. Ім'я порту введіть, зазначивши повний шлях до принтера, якого ви хочете підключитися, з використанням значення назви принтеру, яке відображено в командному рядку. Тепер система пропонує інсталювати драйвер принтера або обрати вже установлений драйвер. На моєму пристрої відсутній драйвер для цього принтера, тому я обираю інсталювати новий драйвер. Оберу пункт Інсталювати з диска. Огляд. Перейду по шляху, де розташований каталог з необхідним драйвером. Оберу файл драйвера і натисну Відкрити. В списку з'явився потрібний драйвер принтера.
Переходжу далі. Також можливо надати спільний доступ до цього принтера. Я знімаю цю галочку. Переходжу далі. І ще раз натискаю далі. Відбувається інсталяція драйвера та установка принтера. Тепер все готово і можна використовувати спільний мережевий принтер на цьому комп'ютері. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.